Тож, доброго дня! Сьогодні продовжуємо пошук суперкави, суперсмаків. Знову в нас а, пачка від а, нового обсмажчика, які не дуже дають інформацію про смак кави. А це в нас Guatemalla Los Vulcanos. Що можемо сказати про цю каву? Знайшов в інтернеті сто відсотків, де ще б я знайшов. А, м, збирається урожай на склонах вулкану Антігуа, висота тисяча п'ятсот метрів. Це значить, що в принципі кава досить високогірна, досить насичена. Вона мита. Мита, що це значить? Що коли збирається зерна, вимивається а, лушпиння, скажімо так, зерна. І з-за цього а, частково кава втрачає свої фруктові нотки, але при цьому з'являється чистий смак, тобто чиста кислинка, чиста гірчинка. А в состав цієї кави входить бурбон і типіка, два а, сорти. А, я б сказав, що вони самі важливі. Бурбон походить від назви а, острову Бурбон, а, куди привезли а, значить, з Ємену кавові зерна в сімнадцятому сторіччі. А, а типіка навіть ще старша кавова, а, кавовий сорт, який походить з Ефіопії. Коротше кажучи, ці два сорта класичні дуже, то вони існують дуже давно, а просто природні якісь мутації трохи змінили ці сорта в залежності від регіонів. Звичайно, ні то, ні то, ці два походження цих двох сортів дуже далекі від Центральної Америки, де збирається зараз на вулканічних схилах ця кава. То цікаво буде, що вона нам дасть. Давайте відкриємо пачку, подивимося зерна. Одразу про аромат. Чесно кажучи, він захоплення не визиває. Ну, то подивимося, як нам смак. А що нагадує? Якийсь легкий відтінок дерев'яний, певно, так. Ну, подивимося. Кава ця, в принципі, не дешева. Ця гривень вісімсот повинна бути. Зерна різного кольору, різного діаметру. Будемо дивитись. То, що вони м, різної якості, то, в принципі, я так подивився різні відгуки, не дуже важливо. Важливо то, що вони обсмажені по-різному. Ну, загалом, різнокольорове обсмаження це теж відповідає різному, різній якості зерна. Якщо зерна збираються а, в різний час, в них різна плотність, і то вони обсмажуються будуть по-різному. Ну, сподіваюся, що так і було, що це не проблема обсмажчика. Так, ну а нам, нам Будемо десять грамів капати в чашці. Помола з минулим капінгом я змінив ще на мінус одне ділення, щоб ми, смак наш вийшов насиченіший. Майже вгадав навіть вагу дев'ять і шість грамів. Зараз заправляю чашечку, мелю, засипаю і заливаємо водичкою десять грам меленої кави на сто вісімдесят води і чекаємо чотири хвилини. Ми маємо майже ідеальні сто вісімдесят грамів води. І час пішов ідеальний. Ха! Ну таке. А, чекаємо чотири хвилини, після чого тестуємо каву. Спробую зараз оцінити аромат. Він такий легкий табачний, скажімо так. Це не є гарно взагалі. А, ну, будемо дивитись. Схоже, дива не сталося і нового гарного обсмажчика не вдалося знайти, бо це вже третя пачка. Вона якось ця кава дешевша, ніж в інших. Але, походу, тут до спешаліті просто космос. Ну, ще декілька хвилин і буде інформація і про цю каву. Пройшло навіть шість хвилин, і ми знімаємо верхній шар, там, де у нас часточки кави лишилися, щоб вони нам не заважали тестувати смак. Чесно кажучи, мені, мені не дуже заважає, ну все ж так рекомендують. Так, ну давайте. Цікаво. Аромату майже немає. Чесно кажучи, здається, що і смаку теж. Ну, те, що нам обіцяв аромат, десь так і є. Якийсь а, легкий табачний присмак. Кислинки я не відчуваю. Просто рівна кава з а, присмаком <clears throat> горіх, табак. Зараз ще спробую на ріжку приготувати, але дев'яносто дев'ять відсотків, що якщо кава здається ніякою, вона і є ніяка. Ну, В який раз спробую. Зараз вимолю всю каву звідти, заряжу в рожок і дивимося. Маємо двадцять з половиною грамів. Аромат в кави майже відсутній. Оце тут той те дивує. З того набору, що я придбав, це ну, досить дорога кава. Вона коштує як, ну, то, в принципі, гарні сорти спешіаліті кави. При цьому, от, ну, перше відчуття, що навіть рожок нам не допоможе. Ну, сподіваюсь, я помиляюсь. Але загалом я не помиляюсь. Це ж не перший раз каву готую. Так, темперуємо, заряджаємо наше ситечко. Трохи проливаємо водички. Ріжок. Чашечка, таруємо і вперед. Прошу. Ну, помолу треба меншим робити. Але загалом нам з цієї кави треба витиснути кислинку, а для цього, цього великуватий помол якраз буде нам поміч. Ну, пінки багато, крема є. Це вже плюс. Тест смаку. Що з'явилось? З'явилась якась гіркота, але вона не нагадує робустову. Це не табакова якась, вона просто земляна, земляна гіркота, скажімо так. Ну, просто рівна кава, без ніяких акцентів, навіть без кислинки. То що так, треба ретельно обирати, що ми беремо, бо можуть бути такі варіанти. Дякую за увагу, до побачення.